Україномовного каналу. Дивіться, які ми красі з Максиком. Максик, покажись. Да, ми тут. Біля зоопарку харківського. Фонтани. Дощ іде. <laughs> Сонце світить, дощ іде. З фонтанів водичка бризкає. Тепло, гарно, затишно. Тривога щойно відлунала. Он, нас до зоопарку не пустили, на жаль. Дитина і дружина в зоопарку. Вони там. Вони там. <laughs> Екскурсія якась, їм щось показують. А сказали, тваринам до тварин не можна. Максик, ти <laughs> хочеш до тварин? Щось він. Йому і тут гарно. У тіні листя, дивіться, які великі. І якийсь, бачите, клен такий голий. Ну, незвичайний клен. Гарно, гарно тут. Що розповісти? На жаль, вибухи вже в Харкові були. І вдень, і вночі. І гучні. Пішов за машиною в гараж, воно як бабах, і бабах, і таке, що протяжно. Каби, каби. Керовані авіаційні бомби, на жаль. А потім ще й в автівку залізли ще вибухи. Дружина читає, ну, у нього багато телеграм-каналів там. Летить на Тюрінку, у центр летить, на ботанічний сад летить. Каби. А ми їдемо у центр. У дитині екскурсія в зоопарку з класом. Як останній день весни, завтра день як захисту дітей. Але щось Зеленський на листопад переніс, ну то таке. Ладно. <laughs> Дощик іде, фонтани роблять, діти в зоопарку, ми з Максиком чекаємо. Все, усім гарного дня тихого, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Хорошого дня, гарного дня, малюк, пока.